Виконуємо задачу 4 до параграфа 22 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання задачі будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. За умовою задачі нас дано два катети прямокутного трикутника, потрібно знайти його гіпотенузу, периметр та площу. Створимо деяку таблицю. Довжину першого катета позначимо А, другого Б і гіпотенузу С. Введемо деякі довжини катетів. За умовою задачі вони мають бути менші або рівні 10. Нехай першого буде 4, другого 3. Щоб було гарніше, давайте відформатуємо табличку. Ось так. Тепер знайдемо гіпотенузу. Гіпотенуза шукається за теоремою Піфагора, корінь квадратний, а квадрат плюс b квадрат. Отже, у нас тут корінь квадратний, використаємо функцію для знаходження кореня квадратного. Перейдемо на вкладку формули, відкриваємо математичне. І дана функція називається SQRT. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися корінь. Отже, корінь квадратний, а квадрат. Вибираємо посилання на клітинку за. Піднесення до степеня можна записати ось так, таким капелюшком, плюс b квадрат. Окей. Отже, гіпотенузу ми знайшли. Тепер знайдемо периметр та площу. Периметр, площа. Периметр, зрозуміло, потрібно ці всі сторони додати. Давайте використаємо також функцію автосума, сума. Виділений правильний діапазон є, а тепер знайдемо площу. Оце у нас площа прямокутного трикутника. Нам потрібно помножити сторони та поділити на 2. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. Множимо сторони і ділимо на 2. Є таке. Крім цього, нам потрібно також побудувати прямокутний трикутник із заданими розмірами. Тобто виходить, що нам потрібно побудувати графік. І тут у нас виходить проблема. Для того, щоб побудувати графік, нам потрібні координати хоча б однієї вершини. Координата x, y. Ну, можливо, є якийсь інший спосіб, але він в школі не вивчається.
Тому задамо координати деякої точки зразу. І для зручності задамо, що це точка з координатами 0, 0. Ну і будемо рухатися від цієї вершини, від цієї точки, тому що в нас відомі довжини. Ну і будемо вважати, що катети будуть паралельні осі X та Y, відповідно. І тепер для того, щоб знайти другу вершину, нам потрібно до координати першої точки додати довжину. Як ми говорили, дана лінія буде паралельно осі X, Y не змінюється. Якщо точніше, потрібно написати ось так посилання на клітинку. Тепер другий катет буде паралельно осі Y. І додаємо довжину. Для побудови графіка нам потрібно ще раз записати координати першої точки. Встановимо посилання на координату X першої точки та координату Y, щоб якщо в нас, наприклад, змінилася якась координата, то щоб в нас змінилося все зразу. Ну а тепер побудуємо графік. Виділяємо діапазон з координатами, в мене це E2, F5. Переходимо на вкладку «Вставлення». І в групі діаграми відкриваємо «Вставити точкову або бульбашкову діаграму» та вибираємо «Точкова діаграма з прямими лініями та маркерами». Бачимо, графік у нас побудований. Одна з вершин з координатами 0, 0. І бачимо, довжина у нас 3, так як в нас B один катет, другий катет 4. Все вірно.
Давайте змінимо щось. Задамо початкову точку десь інакше. Бачимо, все зміщується, все працює. Ну, графік побудований. Якщо ви бажаєте ще відформатувати більш ось цей графік, то подивіться, як це можна зробити в задачі 2 даного параграфа, тобто параграфу 22. Ну а я на цьому зупинюся. Давайте збережемо у власній папці файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. І збережемо з іменем вправа 22.4. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!